Доброго часу доби! Ми з України, вас вітає МедФлешка. Чи було вам колись цікаво, як загоюється рана? Отже, сьогодні ми розглянемо, як загоюється рана, основні аспекти, що таке рана, і е, також поговоримо про особливості вогнепальної рани, що дуже актуально для війни, про першу допомогу при вогнепальному пораненні і як доглядати за звичайною невеличкою побутовою раною, яка частіше за все супроводжується або венозною, або капілярною кровотечею. Отже, рана – це насильницьке ушкодження тканин організму, яке завжди супроводжується пошкодженням шкіри і, в залежності від глибини, підшкірної жирової клітковини, судин, м'язів, інколи кісткових утворень, супроводжується болем, кровотечею артеріальною, венозною або капілярною. Залежно від виду знаряддя, що ранить, і характеру ушкодження, вони можуть бути різані рани, колоті, забиті, рвані, розчавлені, рубані, укушені, змішані і вогнепальні. Поговоримо дещо детальніше про вогнепальну рану, яка має ряд відмінностей від інших ран, адже вона має три зони ушкодження, вона має високий ступінь інфікування, адже куля вона завжди є брудною, інфікованою, змащеною різними цими мастилами для того, щоб вона якби чудово вистрілювалась з зброї. І, окрім цього, вона має складний анатомічний характер ушкоджень, адже сам рановий канал, він вузький, часто саме з раною, і при цьому можуть ушкоджуватись різні-різні органи. Якщо куля застрягла в рані, її дуже незручно витягати, це все досить інфіковане, і, окрім цього, мається, знову ж таки, зони ушкодження. Ну, по-перше, зона ушкодження – це сам рановий канал, який утворений місцем проходження кулі. Він може мати в собі, окрім кулі, або не мати кулі, якщо це, наприклад, на виліт, так, або мати кулю, а також мати шматки некротизованих тканин, згортки крові, бактерії, звісно, там будуть, ну і різні, можливо, частинки одягу можуть туди разом з кулею якби залучатись. Друга зона – це зона прямого травматичного некрозу. Ось, наприклад, поділили ми ударник, цей ударна хвиля, і ось тут буде раневий канал, а навкруги друга зона – це зона травматичного некрозу. Тобто некроз цей виникає під впливом кінетичної енергії від кулі, тобто ця кінетична енергія розноситься в усі напрямки від кулі по тканинах. І під впливом цієї кінетичної енергії відбувається руйнування молекул, мембран клітин, внаслідок чого вони некротизуються.
Ці клітини, знову ж таки, тканини – це нежиттєздатні, частково нежиттєздатні тканини, які просочені кров'ю. І третя зона – це зона молекулярного струсу, вона більш така широка, якщо ми подивимось, то це десь ось тут буде, так, вже більш далі від ранового каналу. І вона вже складається з тканин, які мають порушення метаболізму, ушкодження клітинних структур, які за несприятливих умов можуть, знову ж таки, некротизуватись, гинути, якщо не відновлювати там кровонаповнення, перфузію крові, оксигенацію, то вони також можуть страждати. Тобто дуже висока і велика ділянка утворюється а, некрозу, хоча куля начебто дуже невеличка. Окрім цього, при вогнепальних пораненнях часто спостерігається ушкодження декількох порожнин організму, наприклад, грудна, черевна порожнина. Часто виникають множинні переломи кісток, при цьому переломи ці з різними ускладненнями, тобто відламками, велика кількість відламків, роздроблення і так далі. При ушкодженні внутрішніх органів спостерігаються розриви внутрішніх органів. Не завжди рановий канал – це пряма лінія, він може мати вигляд ламаної кривої і супроводжуватись ушкодженням різних органів. Часто вогнепальні поранення ускладнюються розвитком інфекції. Це зумовлено не тільки тим, що є велика зона некрозу, а й забрудненням рани кулею, тобто снарядом, який містить масло, кіптяву зі зброї, і шматки одягу, осколкове поранення – це земля, різні там, з близької відстані можливий ще й опік шкіри, тобто коагуляція білку. Знову ж таки, це все веде до інфікування. Значно збільшує ризик нагноєння і також масивні ушкодження м'язів, невеликий діаметр вхідного отвору утруднює доступ до кисню і спричиняє анаеробні інфекції. Часто можуть бути якісь анаеробні інфекції, вони, знаєте, дуже такі неприємні, вони часто можуть бути з газоутворенням, самі ці бактерії анаеробні, які здатні жити без кисню, вони можуть використовувати для енергії, здобуття собі енергії бродіння. Це супроводжується також великими некрозами, і саме тому дуже, якнайраніше, треба буде при лікуванні вогнепальної рани застосовувати антибіотикопрофілактику і терапію. Отже, перша допомога при вогнепальному пораненні. По-перше, необхідно якомога далі відтягнути від бойових дій пораненого, звісно, переконатись у безпечності ситуації і оцінити кровотечу, яка кров виділяється з рани. Це може бути венозна чи артеріальна. Артеріальна має яскраво червоний відтінок, і при артеріальній кровотечі кров виділяється доволі швидко пульсуючим струменем.
Часто така кровотеча може виникнути при пораненні кінцівки безпосередньо, тобто допомога тут буде це зупинити, звісно, кровотечу, по-перше. Зупиняється кровотеча артеріальна і венозна різними методами. Артеріальна треба підняти кінцівку і е, притиснути максимально артерію е, до кісткових утворень вище рани. Е, при цьому притискати треба доволі сильно, це може, звісно, бути болісно для пацієнта, але він все одно буде в стані шоку, тому йому це не завадить особливо. Е, і треба притискати до максимально, аби цей пульсуючий струмень максимально зменшився. Якщо ви надаєте допомогу вдвох, то хтось притискає судину, хтось накладає нижче місце притиснення, але все ж таки вище самої рани, накладає доволі велику кількість якихось бинтів на одяг, на щось м'якеньке треба це зробити, і накладає жгут. Жгут може бути жгут Есмарха, може бути жгут, якщо це в воєнних умовах, там видається жгут і індивідуальний перев'язувальний пакет. Або можна зробити імпровізований жгут-закрутку, так звану, використовуючи якусь доволі довгу тканину і зроблячи на кінцях її, провівши паличку якусь доволі таку міцненьку паличку і скрутивши знову ж таки до збліднення кінцівки, до припинення кровотечі і до припинення пульсації нижче рани. Ну, на периферичній артерії. Якщо це рука, це там променева артерія з боку великого пальця, якщо це нога, це може бути, ну, також в залежності від місця, може бути або на стопі, це дорсальна артерія стопи між першим і другим, великим і другим пальцем стопи, на тилі її, або це підколінна артерія, якщо уражена стегнова. Якщо це венозна кровотеча, повільним струменем потрібно максимально тиснучу пов'язку накласти, використовуючи індивідуальний перев'язувальний пакет, і тиснути цю пов'язку, також тиснути на рану максимально довго. І якомога швидше, звичайно, доставити пацієнта до хірургів.
Отже, рановий процес – це сукупність послідовних змін, які відбуваються в рані. Отже, тепер ми поговоримо про рану таку спокійну, яка безпосередньо не має ризику для життя хворого. Отже, рановий процес – це сукупність послідовних змін, які відбуваються в рані і пов'язаних з ними реакцій організму. Умовно його поділяють на загальні реакції і безпосереднє загоєння рани. Отже, загальні процеси, які відбуваються в рані, протягом перших днів, перші чотири дня активується частина нервової системи, яка відповідає за реакцію на стрес. Це симпатична нервова система. Під її впливом виділяються гормони кори наднирників, які мають протизапальний, судинозвужувальні ефекти, інсулін, гормони, які збільшують розщеплення білків для утворення будівного матеріалу, амінокислот, з яких буде потім закладатись ця рана в майбутньому. Тобто організм максимально буде підготовувати фундамент для того, щоб рану залатати, скажімо так. Утворюються поживні речовини, які будуть як енергетичний субстрат клітинам, які будуть працювати над тим, щоб залатати рану, і будівельний матеріал, амінокислоти. В порожнині рани, звісно, є велика кількість мікроорганізмів і некротизованих тканин, які вже не здатні до життєдіяльності. Це все має очиститись, тому в перші дні туди приходять так звані фагоцити, прибиральники, які будуть фагоцитувати і розсмоктувати тканини, мікроорганізми, які знаходяться в рані. Помірне підвищення температури тут в перші дні може виявляти слабкість, зниження працездатності, об'єктивно буде почервоніння, ознаки запалення, локальна температура. В аналізах крові підвищення кількості лейкоцитів, ну, внаслідок того, що лейкоцити, тобто фагоцити і інші імунні клітини, вони залучаються активно у процес боротьби з мікроорганізмами, їх утворення буде більше, тому буде зсув лейкоцитарної формули в крові. Отже, з четвертої-п'ятої доби характер запальних загальних реакцій вже змінюється і буде тут впливати вже парасимпатична нервова система, яка в основному буде вже а, латати цю рану. Тобто виділяється соматотропний гормон, альдостерон, ацетилхолін, і підвищується вже маса тіла, відбувається нормалізація білкового обміну, мобілізуються репаративні можливості організму, і на, до четвертої-п'ятої доби зникають явища запалення, інтоксикації, зменшується біль, припиняється лихоманка, нормалізуються лабораторні показники і починається загоєння безпосередньо. Отже, тепер поговоримо про загоєння. Є, знову ж таки, фаза запалення, про неї ми вже поговорили, фаза регенерації. Це шоста-чотирнадцята доба, і остання – це фаза вже утворення і реорганізації рубця з п'ятнадцятої доби до від моменту травми. Отже, фаза регенерації, тобто фаза загоєння, <laughs> якщо з простими словами, відбуваються тут два процеси. По-перше, колагенізація і, по-друге, ангіогенез і утворення різних лімфатичних кровоносних судин, адже без цих судин, без поживних речовин, які містяться в крові, ми не можемо. Отже, сюди у фазу регенерації мігрують клітини сполучної тканини, які мають здатність синтезувати макромолекули позаклітинного матрикса. Фаза реорганізації починається десь з п'ятнадцятої доби і може тривати аж до півроку. У цій фазі синтетична активність фібробластів, тобто клітин, які будуть синтезувати сполучну тканину самого рубця і інших клітин, знижується, і основні процеси зводяться до зміцнення рубця, який утворився. Кількість колагену не збільшується, а відбувається його перебудова і утворення поперечних зв'язків між волокнами колагену, за рахунок яких збільшується міцність рубця. Це сприяє підвищенню міцності рубця і скороченню його розмірів, так званої ретракції. І в міру збільшення щільності колагену, формування нових кровоносних судин сповільнюється, рубцева тканина поступово блідне. Основні процеси закриття дефекту, тобто дефект закривається універсальною тканиною, яка зветься сполучною, тому що пошкоджені тканини не володіють здатністю до регенерації і не зберігається базальна мембрана, аби синтезувати знову епітелій, який він був до цього. При цьому тканина сполучна не, не здатна виконувати функції тих, які були замінені. Наприклад, якщо ушкодилась м'язова тканина, сполучна не буде знову ж таки скорочуватись. Вона як просто така, такий пластир, який закриває назавжди дефект шкіри. Отже, ці всі три процеси ми з вами поговорили. Ефект стягнення тканин, він зумовлений скороченням міофібробластів. І таким чином утворюється доволі таки вузенький рубець. Ось яка була рана, рановий дефект, і утворився вузенький рубець з стягненням країв рани. Вторинне загоєння ран – це загоєння, яке відбувається після інфікування і процесу нагноєння. Воно, звісно, перебуває більш, перебігає, вибачаюсь, більш довго. На фазі ранового процесу порожнина заповнюється спочатку грануляційною тканиною. Грануляції при цьому такі яскраво-рожеві, дрібнозернисті, блискучі, з великою кількістю судин. Це така пухка-пухка тканинка, з якої буде поступово вже утворюватись рубець.
І ще одне таке загоєння цікаве – рани під струпом. Струп – це такий, скажімо, плівка, яка е, утворюється зі згорнутої на поверхні ушкодження крові, яка вилилась, лімфи, тканинної рідини. Вони підсихають і утворюють ось таку плівочку, під якою вже відбувається швидка регенерація епідермісу. Ну, е, думаю, у всіх така ранка була е, з невеликим таким садном і утворенням такої коричневої кірочки. Саме, саме це і представляє коричнева кірочка, такі згорнуті кров, лімфу, і вона є біологічною пов'язкою. Цей струп, звісно, не слід видаляти, якщо відсутні явища запалення, і якщо запалення розвивається і під струпом накопичується гнійний ексудат, то треба хірургічно обробляти цю рану з видаленням цього струпа. І потім вже в кінці регенерації відбувається таке свербіж цієї ранки, і ви самі вже, чухаючись, здираєте. Струп, він відпадає, і під цим струпом буде гарненька, новенька тканина. При цьому під струпом загоєння відбувається швидко, і при цьому не буває таких рубців, тобто білих утворень, а оновлюється повністю епітелій шкіри. Наступне питання, останнє, це як доглядати за побутовою раною. Уявімо, що ви порізались або, ну, в основному це поріз, або там впали і поранились об землю, так? Треба, по-перше, промити рану холодною водою, щоб звузити судини і припинити кровотечу. Кровотеча при цьому в основному капілярна. Добре помити руки з милом, обробити їх антисептиком перед тим, як руками лізти в рану. Потім підготувати різні о, йод, етиловий спирт, трьохвідсотковий перекис водню, якщо є розчин фурациліну, але він показаний саме при доволі таки глибоких м, пошкодженнях. Бинт, пінцет або лейкопластир, знову ж таки, в залежності від того, наскільки рана велика. А, якщо у вас рана якась забруднена, там, якимись часточками, які при промитті рани холодною водою не вийшли з рани, то потрібно замочити пінцет в дев'яносто шестивідсотковому спирті, замочити приблизно хоча б на п'ять хвилин, аби він трохи продезінфікувався, найбільш такі бактерії, більшість бактерій, щоб загинуло, і ватні палички. Обробити шкіру навколо рани йодом. Якщо в рані є сторонні тіла, обережно видалити їх пінцетом. Далі промити рану трьохвідсотковим перекисом водню, він теж добре зупиняє кровотечу і за рахунок вспінювання видаляє дрібні забруднення. Промити рану фурациліном один до п'яти тисяч і просушити стерильним бинтом. Далі забинтувати рану, попередньо наклавши серветку, зроблену зі стерильного бинта.
В принципі, зміну пов'язки треба проводити в перші три-п'ять днів, два рази на день з обробкою країв рани йодом або спиртом сімдесятивідсотковим. Коли рана вже почне підсихати, можна використовувати мазі для прискорення заживлення, такі як левометадоксид, оксизон, солкосерил. Якщо це укус тварини, треба спочатку промити рану мильним розчином, обов'язково без зволікань звернутися до медичного закладу, щоб профілактувати сказ. Тварину при цьому бажано взяти під контроль і спостерігати за нею. Якщо це глибока забруднена землею рана, то пр-, треба провести обов'язкову профілактику правця і після первинної обробки, про яку ми з вами поговорили, обов'язково також звернутися до лікаря. Якщо рана сильно кровоточить, потерпілий блідий, у нього спостерігається озноб, е, порушення свідомості, необхідно терміново викликати швидку допомогу. При втраті свідомості після поранення рахунок йде на хвилини, тому паралельно з дзвінком в екстрену службу потрібно спостерігати за сте-, потерпілим, не залишати його самого і застосувати, якщо це артеріальна кровотеча, венозна, е, самостійно, е, підручні засоби для того, щоб зупинити кровотечу. Замість джгута ви можете взяти той самий пояс від халату і максимально-максимально затиснути, зробити, е, імпровізований джгут, натягнувши кінці халату на ручку пластмасову і закрутити, зробити так званий джгут-закрутку імпровізовану. А, дуже глибокі рани, де, можливо, втравмовані внутрішні органи і є ризик переломів кінцівок, травми голови – це все випадки, при яких необхідно надання медичної кваліфікованої допомоги в найкоротші терміни і в які також необхідно звернутися до лікаря. Що не треба робити? Якщо рана болить безпосередньо після травмування, це природна реакція на порушення цілісності шкірного покриву. Не треба панікувати, біль пройде. Не можна допускати попадання спиртовмісних засобів усередину порізу, тому що вони викликають опік в рані, коагуляцію білків, відбувається ще більше некротизування, посилення болю, нагноєння можливе. Не можна торкатись руками тих шарів пов'язки, які будуть знаходитися безпосередньо на порізі, тому що це може знову ж таки інфекцію занести. Безконтрольне застосування знеболювальних також заборонено, тому що всі знеболювальні вони є протизапальними, так званими нестероїдні протизапальні засоби, це той самий аспірин, той самий ібупрофен і так далі. Якщо рана на обличчі, то вона дуже болить, не потрібно намагатись замаскувати її, не використовувати різні косметичні засоби, тому що косметика, хоч туди і входять консерванти, все одне буде порушувати процес регенерації, все одне буде мати, все одно, вибачаюсь, буде мати мікроорганізми неприємні.
І тільки коли рана почне затягуватись, можна там якісь тональні засоби застосовувати. Не рекомендується також користуватись перевіреними народними засобами, тобто мазати рослинні чи вершкове масло, бризкати аерозолі. Методи ці можуть спровокувати занесення інфекції або продовжити період загоєння. Окрім цього, існують ситуації, коли рани настільки серйозні, що без лікарської допомоги знову ж таки неможливо впоратись. До цих ситуацій, окрім тих, які ми назвали тоді, належать ще й ті, які мають за собою те, що в рані є сторонній предмет чи забруднення, яке не виходить прибрати самостійно. Є припущення, що в момент травмування пошкодився м'яз, сухожилля чи нерв. Про це будуть говорити гострий біль при спробі поворухнути кінцівкою, порушення чутливості. Рана, яка не загоюється тривалий час, в ній видно гній, відчувається неприємний запах, це пряме показання до візиту хірурга. І також великий розмір рани, також привід звернутися за медичною допомогою, аби рана зажила максимально швидко і аби її зашили, тому що чим краще зблизити краї рани, тим більш швидко і без ускладнень вона загоїться. Дякую вам за увагу!